Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. І так, чудова, прекрасна новина. В Україні запустять систему е, ідентифікації людей. Тобто е, та, яка є в Китаї. Хто не знає, в Китаї усюди понапічкано камери. І якщо ви йдете, воно система, штучний інтелект е, розпізнає, хто ваші дані, прізвище, ім'я, тобто місце прописки, останні операції, вся ця база за вами ходить, тобто все повне, тотальне цифрове стеження. Те, що казалося п'ять років тому, е, в дев'ятнадцятому році, те, що ми казали, що йде тотальна цифровізація, контроль і все остальне, а більша частина людей сміялася і казала, що це фейки, це ваші видумки. Так от, в Україні буде це незабаром. Е, посилання на цю новину я закріплю в першому коментарі. І тут же сразу е, це все є, працює в комуністичному Китаї. А як же лапша вам, шановні, е, на вуші декомунізація? От вам і все. Взагалі, від тої декомунізації вулиць, скажіть, будь ласка, жити стало краще, да? Е, тарифи знизилися, ціни на пальне, податки, розвиток, е, все стає, тобто, все краще вам, да? Все стає з кожним роком все краще і краще жити від тої декомунізації, е, яка проводилась. Тим паче, що декомунізація вулиці, пам'ятників, ви представляєте, скільки бабла викинуто на все це? Ви думаєте, вуличку поміняли з назву, та ні? Це ж треба проплатити Гуглу в навігатори е, для зміни назв. Е, бо є ж, як ви вбиваєте стару, ще й стара робота. А чому? Тому що по новій ще не, не заплатили. Е, ось така новина цікава. Далі буде. Далі буде тотальне е, комунізм, тотальне стеження, тотальне все буде надалі. Ро, е, ці зелені чоловічики, я вам повторяю, зелені чоловічики, вони е, в тринадцятому році почали захват Криму. Так от ці зелені чоловічики, посіпаки цих зелених чоловічків, вони в Верховній Раді і в великій кількості на місцях захватили владу і знищують державність із середини.
Наш ворог — это зеленые человечики.